Київраді пропонують відкликати свої рішення щодо забудови території зелених насаджень. Розробники генерального плану переглянули рішення міськради за останні 10 років і знайшли 2 гектари землі, які ще можна повернути громаді. Це стосується тих ділянок, де поки що не почали забудову, навіть якщо вже є розроблений проект. Після затвердження генерального плану будівництво на території зелених насаджень буде в принципі неможливе, зазначають розробники. Окрім цього, вони пропонують під час планування нових житлових районів одразу прописувати необхідну кількість парків, скверів та прибудинкової зелені. А ще хочуть створити так звані буферні зони – це ліси на виїздах з міста.
Вони захаращені, на жаль, там досить багато вивозиться сміття на цій території. Ми будемо приводити їх до відповідного стану, проєктувати там парки на цих територіях, велодоріжки, майданчики для дітей, майданчики для вигулу собак, для культурного дозвілля, спортивні майданчики, якісь, можливо, ресторанні заходи.